Я вас вітаю, дорогі німці. У мене щойно був урок із дітьми, е, з множиною. Я вам викладу зараз після цього уроку чи перед цим, ну, коротше кажучи, вони будуть поруч. Покажу, як дітки на е, дитячому курсі німецької А два, у них зараз А один, А два, як вони вивчають Deutsch. А Plural enden у нас з вами тут eine Maus, мишка Singular, viele Mäuse, множина. А ну, давайте з вами ось це, ні, чекайте. Ось я їм пояснювала ось це щойно. Угу. Приходьте, приводьте своїх дітей на курс, купуйте їх запису, я маю на увазі. І ось, ось що вони сьогодні в мене дітки мої розбирали. Зараз я виставлю, щоб бачити, що вони будуть робити на наступний урок. Приходьте, курс класний, бомба, супер клас, дивіться, те, що треба. Yes, yes, мої хороші. Так. А тепер для вас, для дорослих. І сьогодні закінчується в мене курс А один два по посібнику Menschen. І я заводжу людей, пропоную їм перейти в курс А один, о, господи, А два плюс Спектрум Deutsch. Там корисний, він такий інтенсивний. Поїхали, мої хороші. Перший спосіб – це коли ми просто додаємо умляут. Дивіться, в однині у нас була кімната, das Zimmer, получилося die Zimmer. Був der Kuchen, пиріг, получилося die Kuchen. Ну, нічого не получає, не змінюється. Я das Mädchen, die Mädchen, der Apfel, die Äpfel, der Vater, die Väter. Пишуть нам, що особливо іменники чоловічого роду та середнього роду із закінченням R, L, N та середній рід на hen і lein мають, засвідчують ось створення множини за допомогою відсутності додавання закінчень чи зміни основи дієслова, о, дієслова, що я кажу, іменника, хіба що з'явиться умляут. І певні форми множини мають умляут е, О, Е, Ю і Ой. Другий випадок, коли у нас приєднується закінчення е і умляут, наприклад, der Brief, die Briefe, das Gerät, die Geräte, der Ball, die Bälle, бачите, повний набір, die Maus, die Mäuse, die Kuh, die Kühe. Коли багато іменників чоловічого та середнього родів, багато однокореневих іменників, багато іменників чоловічого та жіночого роду утворюють множину за допомогою ось такого способу, як і умляут, знову ж таки. Третій випадок у нас, дивіться, коли вже закінчення теж є, але воно R, R, плюс умляут теж. Ось, будь ласка, приклади у вас є. Das Bild, die Bilder, das Rad, die Räder, der Mann, die Männer, der Wald, die Wälder. І пишуть нам пояснення, що до цього третього способу відносяться багато іменників середнього роду та деякі чоловічого роду, і форми множини з'являються з умляутом. Бачите, був Mann, став Männer. Та що його робити? Ось щойно діти в мене проходили der Wald, die Wälder. Чудово. Так, все, мої хороші, йдемо далі. N. Die Tasse, die Tassen, Wohnungen, Studenten, Kollegen, Museen, Firmen, Konten.
Дуже багато іменників жіночого роду. Іменники чоловічого роду з N-Deklination ом. N-Deklination, мої хороші, хто забувся, що це таке? Я вам скину, ми робили це на курсах і тут на ютубних уроках А один, А два. Я вам кину в групу під цим уроком цей N-Deklination. Ви подивитеся ще раз, що це таке. Я? І ми будемо ще ось, стартує Б два у мене курс. Пам'ятаєте, А один ви можете купити, А два, ви можете все це пройти. Б один, це дуже великі курси, вони прикольні, вони з моїм супроводом. Та супер бомба клас, що там казати. І це буде Б два, я теж буду розповідати вам на загал про цей N-Deklination. Так, для деяких іменників із закінченням ум, о або а у нас виходить однина з закінченням «н». Ось однина з закінченням «н», Museum, получився Museen, однина, Student, де він там, получився «н», Studenten, таке інше, колеги, колеги. А багато іноземних слів і слів, які закінчуються на голосну букву, приєднують закінчення «с», Autos, Hobbys, Taxis, Hotels. От побачите, як діти щойно робили. Так, мої хороші, гайда далі. Hinweise, вони вважають, що нам потрібні е, правила на закріплення, хай буде так, означений артикль у множині завжди die. Ну, побачите, я це пояснювала щойно дітям. Якщо чоловічий чи середній рід, то іменники використовуються на, на позначення одиниць вимірювання кількості або грошової одиниці, форми однини та множини будуть ідентичними, співпадають ein Kilogramm, zehn. Бачите, закінчення немає. Stück Seife, Stück Seife. Euro, Euro. Немає закінчення с чи чогось там ще, бачите? А середній рід іменники, що вказують на міру або кількість, мають форму множини. Так, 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 Tasse, Kaffee, Сузі, drei Tassen. Бачите, чашечка, чашечки, як одиниця виміру. Далі, певні іменники існують лише в однині. Не можна множину, ну, при бажанні можна, але це буде якийсь покруч. Das Alte, der Ärger, die Butter, die Frieden, das Gepäck, die Gesundheit, die Hass. І всі інші іменники, ось ці всі ми їх розглядали на курсі А один, А два знов таки. Я вам закину урок теж. Сьогодні буде вечір уроків, будете в шоці. Зараз о дев'ятнадцятій тридцять шість вам це все приходить в групу, побумкає по плюралю. Прийде урок цей, прийде урок з дітками, записаний щойно дитячого курсу, прийде урок N-Deklination, прийде урок плюралю, той, який ми проходили, може, я ще якийсь там зайду, ну таке. Будете сидіти робити, скільки захочете. І певні іменники є лише в множині. Ми їх теж усі розглядали, ось вам пригадують ще раз. Die Eltern, die Ferien, die Geschwister і таке інше, бачите? Так, що все, Übungen пішли, ну і Бог з ним, слава Богу. Сьогодні у вас дуже багато роботи, тим більше я хочу подивитися, у мене в статистиці YouTube, то всі заходять ввечері, тобто прем'єра, хтось буде дивитися ввечері більше людей, ну окей.
Подивимося, тому я його записую поночі, світла нема, <laughs> сидиш, купуєш. До зустрічі, мої хороші. А проходьте уроки, проходьте, класна річ. І за курси ті інтеграційні не забувайте. Теж, ну де ще є вчитель поруч, який книжку відкрив і розповідає вам. От найдіть мені, тикніть мене носом хоч раз в такий курс. Ну, ну бомба, суперклас. Працюємо. Купуйте курси, класна річ. Пока, мої хороші.